Дієслово висолоплювати походить з древнього івриту, в сенсі висолоплювати язик. Походить від дієслова сала, шалаф, що означає на івриті виймати, витягувати. Витягувати, наприклад, меча, меч язичкоподібний, також це в 95 випадках використовується це дієслово. І ще для листя, яке теж може бути язичкоподібним. Як я дійшов до того, що висолоплювати, наприклад, язик походить від дієслова шалаф? Це тому, що літера шин може бути як с і ш. Літера ф може бути як п, тобто літера фей може бути як ф і п. І якщо ми прочитаємо спочатку шалаф, а потім прочитаємо салап, а потім зрозуміємо, що це означає витягувати, висовувати, а потім візьмемо українське дієслово висолоплювати, солоплювати, салап, то ми розуміємо, що воно з древнього івриту.